Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В коментарях мене часто просять, запиши якесь відео, де можна було б заробляти без вкладень, а ще краще, якщо б це було все на пасиві. А якщо знайдеш, щоб я грав в ігри і мені за це платили, ціни тобі взагалі не буде. Пишете мені ви.
Ёб твою мать, блядь!
Так ось, я вам зараз покажу такий спосіб заробітку. Так, є нюанси, але вивід 100% працює, у відео ви також це побачите. Тисячі гривень не будете заробляти, одразу закатуємо губу назад. А хоча, хто знає, може і заробите. Що класно тут, ви нічим не ризикуєте і заробляєте гроші та виводите їх в криптовалюті на різноманітні криптобіржі, а якщо немає у вас там верифікації, переживаєте за це, можете вивести на Trust Wallet або MetaMask. Якщо зацікавив вас, тому прошу тиснути на вподобайку авансом та підписатись на мій YouTube канал. А якщо відео не сподобається, в кінці просто відпишетесь та заберете вподобайку. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. І так, ми переходимо на сайт RollerCoin. Даний проект вже був у моїх відео, якщо ви не бачили, можете глянути відео, я там розказував, як на цьому всьому можна заробляти, але також є нові користувачі, які, можливо, не бачили дане відео. Також я покажу тут, як виводити, як збільшити чи максимізувати свій заробіток на даній грі, ну і також покажу, скільки мені вийшло вивести з даного проекту собі на криптобіржу Binance. І так, для того, щоб тут заробляти гроші, для початку, звісно ж, потрібно зареєструватись. Посилання залишу в описі під відео. Після того все, що потрібно робити, це просто переходити до вкладки Game і грати ігри. За кожну гру, яку ви будете грати, будете набивати рівень і вам будуть давати гігахеші, скажімо так, які будуть майнити умовно також. Знову ж таки, не подумайте, що там ваш буде комп'ютер нагружатись. Це умовний майнінг і ніякого негативного впливу на ваш комп'ютер не буде. Також ви це можете все робити на своєму смартфоні. І так, давайте перейдемо до першої гри. Я просто покажу, що тут потрібно робити. Ось іде відлік, і далі нам потрібно ловити криптовалюту. Ви побачите, має падати ще бомба. Якщо ми на неї натискаємо, ми цю гру програємо. Ось ви бачили, я натиснув на бомбу, я цю гру програв. Давайте я ще раз зіграю. Ну що ж, тепер я заробив 180 балів і також заробив гігахеш. Я нажимаю, щоб ця вся енергія переробилася в гігахеш, і також ось ця енергія потім буде заробляти і майнити мені криптовалюту. Нажимаємо, що переходимо додому, бачимо, що гігахеші наші збільшились, ну і таким чином заробіток буде йти чуть-чуть швидше. Звісно ж, це капля в морі, якщо ви будете дуже часто грати, все одно ви не будете так багато заробляти, якщо у вас не буде ось таких відеокарт. Як їх заробляти і як їх купляти безкоштовно, щоб не вкладати сюди, наприклад, свої гроші. Ми можемо виконувати ось такі повсякденні життя, тобто ми зіграли одну ігру і нам за це дадуть зараз гроші. Ось мені нарахували 10 монеток, давайте перейдемо ось сюди.
У мене було 10, зараз мало би бути 20. Так, ось у мене 20 монеток, вони є. Завдання оновлюється кожного дня. Також є завдання, які потрібно виконати на протязі тижня. І бачимо, що якщо я зіграю 5 ігор, мені дадуть 30 ось таких токенів. Як купляти відеокарти або лутбокс? Для цього переходимо в магазин. Ми можемо купити за 175 ролер токенів. Це є умовний токен даного проекту. Він не торгується на жодній криптобіржі, просто він є тут як розмінна монетка. Також, якщо перейти до вкладки Miners, тут є, звісно ж, більш дешевші відеокарти, які також будуть вам на пасиві приносити ось ці гігахеші і буде майнитись криптовалюта. Я всім рекомендував раніше купляти лутбокси, так як тут більш-менш випадають цікаві відеокарти і вони тут набагато дешевші. Ну, давайте я куплю декілька лутбоксів, подивимося, що мені з цього випаде. Ну що ж, друзі, як ви бачили, я відкрив пару лутбоксів, і за це мені випало декілька відеокарт, ну і також ось цей дешевший лутбокс. І звісно ж він мені окупився, тому що перший раз мені випало 15, другий раз 10. Давайте я вам покажу, як ці відеокарти поставити на ваш стенд для того, щоб вони майнили вам гігахеші, для того, щоб вони почали заробляти вам токени. Також потрібно купити полички, якщо у вас їх не буде, ви не будете мати де поставити відеокарти. Ось, я купив ще одну поличку, переходжу до своєї кімнати, і тут є ось така вкладочка, це якби ваш гараж. Беремо, ставимо сюди одну поличку, і також тепер виставляємо ось ці відеокарти. Також можете глянути, що моя енергія виросла і я вже заробляю набагато більше, ніж до цього часу. Також потрібно вам нагадати, що вам потрібно регулярно заходити в дану гру для того, щоб включити якби електроенергію, тому що потім це все вимикається і дані відеокарти перестають майнити. Ну що ж, назбирали ви декілька відеокарт і, наприклад, ви хочете, щоб всі ці відеокарти заробляли вам тільки дві монетки. Наприклад, це біткоін і, можливо, це буде BNB. Що для цього зробити і як це активувати? Для цього переходимо в My Power, ось тут є така вкладочка, і нажимаємо Split Power. Після того ми вказуємо у відсотках, що будуть майнити наші відеокарти. Для того, щоб це відредагувати, наприклад, тут вказуємо 25 і також Solana вказуємо 25. Натискаємо «Зберегти наші налаштування» і бачимо, що налаштування збереглися, тут 510 ГГ, тут по 255 тисяч ГГ. Це також дуже важливо, тому зверніть на це увагу. Також давайте перейдемо до нашого складу, і тут можна модернізовувати наші відеокарти. Наприклад, у нас є ось ці всі компоненти, і ми можемо модернізувати одну нашу відеокарту. Мені тут не вистачає ось таких 190 вентиляторів, тому я не можу зараз її модернізувати. І таким чином відеокарта буде мати майже в два рази потужніше. Ну що ж, наприклад, ви вже заробили мінімалку, як вивести з даного проекту гроші. Ви можете глянути, що у мене тут все по нулям, але я записав відео, як я вивожу гроші буквально день чи півтора дня тому, щоб показати вам, що гроші вже реально прийшли. Виводив я на біржу Binance, прийшли мені буквально за сутку часу.
Тому зараз це все покажу, як я виводив, скільки і взагалі, що мені вийшло вивести з даного проекту. Для цього переходимо і натискаємо на гаманець. Далі вибираємо, що ми хочемо вивести. Наприклад, це буде біткоін. Нажимаємо Withdraw і бачимо, що мінімальна сума виплати це є 0,01 тисячна сатошиків. Для того, щоб вивести гроші, так як я й казав, нажимаємо Withdraw, вказуємо адрес і обов'язково, друзі, дивіться мережу, яку ви вказуєте. Внизу нижче кнопки Withdraw має писати мережу, яку ви маєте вибрати для виплати. Тому переходимо на Binance, вибираємо обов'язково ту мережу, яка пише нижче кнопки Withdraw, і просто вставляємо її в поле адресу гаманця. Далі вибираємо суму, яку ми хочемо вивести, погоджуємося з правилами і натискаємо Withdraw. Після того на нашу Gmail пошту прийде код, який потрібно вказати і підтвердити нашу виплату. Все, виплата стає на чергу і гроші мають вивести протягом 3 робочих календарних днів. Я виводив в четвер обідом, вже в п'ятницю зранку гроші поступили на біржу. Ви бачите, на фоні я говорю, також заказую виплати на свою біржу Binance. Знову ж таки кажу, обов'язково дивіться мережу, яку ви вставляєте, щоб потім не було проблем з виплатою. Я все зробив, як книжка пише, і гроші прийшли без проблем, тобто ніяких проблем з виплатою в даному проекті немає. На скрині ви можете побачити, що на біржу Binance поступило 9,3 матіка. Також можете побачити, що прийшла ось така сума в біткоїнах 0.016 BNB. І давайте я вам покажу, скільки це є в доларах. Ну що ж, в біткоїнах на даний момент це є приблизно 5 доларів 69 центів. Dogecoin я вивів на 8 доларів, Полігону я вивів на 8 доларів 50 центів. Ну і BNB самі підрахуйте, тому що BNB стояло у мене на Binance, я беру участь в одній роздачі. Ось таку суму грошей я заробив на даному проєкті. Знову ж таки, жодної копійки я сюди не вкладав, я не купляв дані токени. Один RollerCoin дорівнює 1 долару. Ви могли побачити, що на початку у мене там було порядку 600 з чимось доларів в даному проєкті. Якщо вам потрібно зробити дуже скоро, там сьогодні, завтра, там 10-20 доларів, ця гра точно не для вас. Це більше підійде для людей, які мають вільний час, хочуть побавитись і в подальшому хочуть вивести з цієї гри там 10-20 доларів. Так, тут важко заробляти, потрібно кожного дня заходити для того, щоб грати дані ігри і мати більше гігахеш. Ну або вкладати сюди гроші і в подальшому виводити так само, як і я. Тут, звісно, є реферальна програма, і в більшості я все це заробив зі своєї партнерської програми, тому що люди майнять, люди заробляють, ну і частинка капає мені. Давайте перейдемо до вкладки «Реферальна програма» і просто копіюємо наше реферальне посилання, скидаєте в різноманітні групи. Якщо у вас буде велика команда, ви зможете там заробляти 10-20 доларів кожного місяця і виводити собі на біржу Binance чи на будь-які інші біржі або Trust Wallet чи MetaMask, немає різниці. Бачимо, що в мене команда складається з 844 людини, і тому у мене такий великий заробіток. Так, я не заходжу кожного дня і не граю ігри, я не використовую цей сайт взагалі як для заробітку, просто він в мене є.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Так, заробити можна, вивести також можна, підтвердження всі ви побачили, скрини також ви побачили, і все це вже є на моїй біржі. І я можу спокійно обміняти на долар. Тому вирішувати кожному з вас, якщо у вас, можливо, є спосіб, як набрати велику команду активних людей, які будуть пробувати заробляти, будь ласка, реєструйтесь і розвивайте свою величезну команду. За зароблені кошти ви просто собі купляєте відеокарти і маєте ось такий пасивний заробіток. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про даний спосіб заробітку і чи взагалі будете пробувати заробляти на даному проєкті. А на цьому все. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.